І за тим, як торгують тою продукцією, за, надають місця для торгівлі харчовими продуктами. От. А зараз е, літня пора, е, спека така, така температура. А тому зараз вкрай треба ставити вимоги до контролерів, так само і до дирекції ринку, щоб вони якмога е, краще відносилися до своїх, до, до своїх обов'язків і виконували роботу на належному рівні.
То водій автомобіля також перевищив встановлену швидкість, і при цьому його, якоби з його слів, осліпив зустрічний автомобіль, і тому він не справився з керуванням, і <clears throat> його занесло, і він здійснив наїзд на припаркований автомобіль ЗІЛ.
Порушується екологія ставка Омеляник. Я з, напевно, це дев'яносто четвертий рік, пишу скарги, що розширюються земельні ділянки, захвачуються землі водного фонду, робиться дорога. Ро-, дорога, згідно водного конде-, кодексу, дорога тут повинна бути двадцять п'ять метрів, значить смугозахисна зона, далі повинна йти дорога. Цього наші посадові особи не бачать і бачити не хочуть. Дачі тут мають одні посадові особи міста Луцька.
Я рахую, що ця людина просто не може змиритися з тим, що в неї з рішенням суду вилучається півтори сотки огорода на будівництво вулиці Боровиковської застави. Значить, вони самовільно захопили чотири сотки огорода. Є вже п'ять рішень суду, в тому числі засідання президії обласного суду, яке залишило рішення міського суду в силі. Ми з дня на день чекаємо виконавчу службу, які будуть зносити отой паркан. Вони віддадуть тих півтори сотки огороду. І через те просто ця людина не дає спокою ні сусідам, ні людям, ні міській раді, ні міністерствам.
Тут не напала коса на камінь. І все, більш нічого не можна сказати. Просто одні другим не угодили, і все. От оці, оці, от, що захватили землю, не хочуть уступити дороги. А тут, он, дивіться, скільки участків, треба кудись їхати людям. І гній завести, і ну, все привезти.
Це є водойма, якщо б вона була б водоймою. А це ж не водойма, це на, на ентузіазмі воно от Данилюка до сусіда, Красюка, да, таке воно зроблено.
Питання порушень законодавства згідно земельного кодексу тут немає. Розумієте? Розроблювався проект природоохоронної зони даного ставка, от, який відповідає чинному законодавству, який погоджений у всіх інстанціях, відповідних інстанціях погоджений, от, і затверджений, і проект даний так по тій ситуації, по якій воно склалося, вже історично склалося, так воно є і затверджено.
От, розумієте? Переносити, ламати зараз будинки, розумієте, і переносити водоохоронну зону на якусь іншу віддаль – це нереально, це неможливо.
Якщо ми сьогодні будемо говорити про той проєкт, а проєкт є дійсно зроблений, і та водоприбережна смуга, яка згідно проєкту визначена тут, то порушень в прибережній смузі нема. Заявники ж ставлять під сумнів цей проєкт, ну, але оцінку того проєкту, який погоджений за всіми службами, в тому числі і з нашою, ну, напевно, повинна може дати прокуратура чи інший орган.
Від тих попередніх голів дісталася важка спадщина, от, багато було невирішених справ, проблем. От, і довелося, зразу я приступив і почав помаленьку, значить, згуртував колектив собі, депутатів, виконком підібрав такий, яким, якими можна було працювати, і почав помаленьку вирішувати ті проблеми. І все впирається в гроші. Треба ремонтувати, значить, і Угриничівський клуб, от, а там були розвалені грубки, прогнивша підлога, прогнивша стеля, ошарпаний він такий, дверей не було, вікон, значить, отаке все, воно вже з п'ятдесят четвертого року прийшло в негодність. От, так само будинок культури наш Седлищенський. Голова не може бути осторонь, щоб він теж був якийсь, значить, якби не, не такий, як його виборці. А він також сам приклад показується, не дивлячись, що в мене такі фізичні можливості невисокі, значить, займатися тим сільським господарством. Я справляюся, обробляю, так само забрали в натурі паї. Хоч воно такої потреби для мене особисто і для нашої сім'ї вони не потрібні, але я хотів своїм прикладом показати, що здорові люди можуть працювати, можуть заробити собі кусок хліба в селі, не дивлячись, бо багато є, що плачуть, жаліються, що ага, чекають подачок від держави.
Сміття багато, тому що в суботу, неділю в основному приїжджає сюди молодь, от, вечором. Сідають тут і п'ють, і костри, от, бачите, палять, і за собою не прибирають. Безвідповідальність така. От, ніхто на то не звертає уваги. Звісно, болить серце, бо тут мальовничий куточок, можна відпочити. От, і люди приїжджають сюди, і от, в такому, не знаю, треба, щоб влада трохи сюди, чи міліція якась приїжджала сюди, дивилася. Я не знаю, зараз скрізь така безвідповідальність, от, в свідомості немає, особливо молодих поколінь. От, щоб була хоч би якийсь наряд міліції йшов, то раз пройшовся хоч би тут, то ж легко проїхати, це ж рядом з містом. Особливо в неділю, десь так після шостої години.
Пару знаків поставити, щоб люди бачили, що на знаках писало «не смітити». Щось типу цього.
Бо тут вже насмітили так, але ми деколи теж буваємо насмітимо, але стараємось в пакети, все в один пакет скидати, десь поставити.
І воно буде дорожче. І дуже багато приїжджає чужих машин. Приїжджають з Тернополя машини, приїжджають машини із Одеси, львівські машини. Вони наганяють ціну, і, то, і воно в нас все далі йде дорожче. Ми колись продавали говядину двадцять гривень шинку, зараз двадцять чотири продаємо шинку. Лопатку продавали сімнадцять, вісімнадцять. Навіть така була ціна, що була лопатка тринадцять гривень, то зараз вона двадцять-двадцять два гривні.
Шия двадцять вісім гривень, бочок шістнадцять, ребра вісімнадцять.
Ну, я вважаю, що сто п'ятдесят рублів пшениця, то треба, щоб вони дорожче нас брали, по п'ятнадцять хоч, а вони нам дають по десять, по одинадцять.
То щоб його викормити, то треба теж затратити силу, затратити і, і силу, і гроші, як то кажуть, і, і все. І, а по-друге, ну, дорого, дорого, ну що будемо? І що зробимо? Сім'я є, діти є, кормити треба. Треба давати їсти.
Це я в руках тримаю таку ляльку-берегиню, її ще називають дідухом. Дідухом через те, що вона тримає в ручках такий якби символічний снопик. Кожен колосочок тут виплетен, виплетений із соломок. Я брала тут п'ять соломинок і в основу шоста. От, і трошечки льону. Кажуть, ну, старі люди, що воно оберігає сім'ю.
Тепер ці роботи знаходяться в музеї американського, музею солом'яного мистецтва. Але вони не тільки там, вони ще і по восьми музеях країни брали участь у виставці «Солом'яний одяг і маски». Ну і мені пише мій друг Моргін, що люди плакали, коли дивились на мою маску. Я так думаю, ну чому вони плакали? Потім я його питаю, чому ж плакали? Він сказав, що дуже цікава маска, дуже складна робота. У нас всі свята на протязі року, в кожному святі десь є колосочок присутній. Ось, якщо це Різдво, значить там присутній діду, далі присутній павук. Якщо це в нас Пасха, так само може бути солом'яний віночок. Далі йдуть на зелені свята, ми можемо використовувати цей матеріал.
Затурці то село давнє. Воно, початки його відносяться десь ще до одинадцятого століття. Там на південних окраїнах Затурець високо підноситься великий земляний вал. То земляне укріплення, таке укріплення було, яке відноситься до, від періоду від дев'ятого десь до одинадцятого століття. Колись давно, за давніх часів, тут на Затурцях жив пан, багатий пан. І в нього була донька краси, красуня. Пан е, е, Планував одружити дочку з якимось багатим паничем. Але дочка упиралася, не хотіла йти заміж. Вона любила пастуха свого хазяїна, який пас корови. Красивий хлопець, називався хлоп, хлопець Тур.
Приїхали і тут пошукали, походили, і, і сусідка от зараз каже, що туди якоби попала вода. І опломбували нам газ, і на цьому все кончилось. І от ми сидимо без газу. Коли він буде, хто його зробить, і чого вона туди попала вода, яким способом, не знаю.
Ну так, вони воду пустили вмісто газ якось, да? Представляєте, там взагалі невідомо, чим це все закінчиться. Така, я кажу, знаєте, якась розхлябаність, така все, я не знаю. Як так можна було робити без газовщиків? Це ж газ, це ж відповідальність. Ти ж відповідаєш за всіх людей. Це ж цілий будинок, це ж може не в будь-яку минуту статися якась трагедія. Така халатність, така, говорю, безалаберність наша, говорю, взагалі.
Це вісімдесят відсотків літератури пострадало. Звичайно, дещо ми попробуємо врятувати, але велика частина буде списуватися. Швидше всього, це була перекрита гаряча вода, відключають на ніч, подали воду. Власники з дев'ятнадцятої квартири, які там проживають, вони поїхали в суботу чи в село, чи відпочивати, просто не було нікого вдома. І в них просто під, в кухні, під умивальником лопнув шланг. Таким потоком з шахти, що от вибивала нам ці наші труби, звичайно, не витримують ніякої критики. Будинок наш побудований в сімдесят четвертому році, вода текла, знищено частину стіни, підлога знищена, меблі. І, звичайно, сама болюча втрата для бібліотеки – це її фонд. У нас якраз там зберігався краєзнавчий фонд, який накопичується роками, який не перевидається. Підходила власниця квартири, вона нам пообіцяла допомогти з ремонтом, підходили сусіди, підходять небайдужі люди. Сьогодні зверталися з центру зайнятості.
Щоб стати працівником патрульної служби, вам потрібно мати із собою паспорт, ідентифікаційний код та водійські права. Прийти сюди, заповнити ось таку анкету та чекати дзвінка.
Після подій, які відбувалися у нас протягом останніх декількох місяців, для самого себе так само хочеться щось змінити, щось змінити на краще, позитивне. Поліція вже показала свою роботу в Києві і недаремно вже почали навіть створювати в таких обласних центрах, як місто Луцьк.
Дитина попередньо отримала переломи, пошкоджене обличчя в неї. Ну, там встановлять більше лікарі. По дорозі в лікарню вмикали і звукові сигнали, говорили в гучномовець всі сирени, які можна, і сині, і червоні. На жаль, не всі люди пропускають. Цікавість бере гору, дехто стає так, що навіть неможливо проїхати. Це так само і пішоходів стосується. Ну, бо випадок справді екстрений. За наші сім місяців роботи це перший раз така прикрість сталася. Але ми будемо відслідковувати, намагатимемося телефонувати і слідкувати, як там далі буде з нею, може буде потрібна якась допомога.
По патологіям це гіпертоніки однозначно і гіпотоніки, тобто люди, які мають проблеми із тиском. Низький тиск може дати падіння на фоні високої температури, високий тиск, звичайно, може дати ще вищий підйом. Тобто виходиш на вулицю, переміряєш тиск, чи контрольований він, не контрольований. Є можливість взагалі в температуру тридцять п'ять і вище не, не виходити. Якщо виходите, препарати швидкої допомоги з собою мати.
Це може проявлятися. В першу чергу це може проявлятися носовими кровотечами, це може бути, може бути підвищення або навпаки різке зниження артеріального тиску, може бути різке запаморочення, то і втрата свідомості. Тобто, щоб, якщо люди їдуть відпочивати, вони повинні мати біля себе якусь невеличку аптечку для того, щоб можна було собі допомогти навіть мінімально. Якщо стався тепловий удар, в першу чергу, що ми маємо зробити, це взяти холодний рушничок, прикласти для голови, для того, щоб змінити температуру тіла, щоб якщо температура тіла підвищилась, ми повинні її знизити. Ну, звичайно, з собою тонометра ніхто на відпочинок не бере, але так само треба бути обережними. Якщо є втрата свідомості, скоріше всього, це ми маємо гіпотонію і ми маємо зниження артеріального тиску. Це може бути доречним якийсь міцний чай з цукром, глюкоза теж має здатність підвищувати артеріальний тиск.
А як він пропонує дівчатам? Вам особисто пропонував?
На від вас лізе, він знає, що ми пілюлі я можу дати.
Може, Аверс по Аверсі сьогодні подивимося.
А, м, а іншим дівчатам, а що він каже? Як він це робить?
Ну, це все в шутку, як то живеться.
А скільки йому років?
От по сорок з копійками. Ні, більше, п'ятдесят десь так. За п'ятдесят, коротше.
А б'є хто?
Брат директора.
Брат директора так само.
Так, директор теж може.
І директор може вдарити.
Да, директор це бачив все.
Да, і він навіть нічого не сказав, він ще дівчинку, яку перевели на Ковель, теж перевели.
За волосся тягав.
Ми здійснювали візит до Ковельського Центру реабілітації дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Власне, під час моніторингового візиту в Ковель ми дізналися від діток, які поступили від притулку Рожищенського, про те, що там інколи здійснюється насилля щодо дітей, ну і неналежні умови.
А щодо сексуального насилля?
Ні, ну, наприклад, до мене не зверталися, але зі мною працювала з таким питанням, тому що там в більшості дівчатка. От. Але зі мною працювала Олена Володимирівна Прошко, це представник від Офісу уповноваженого, то їй повідомляли про такі факти.
Ми не будемо коментувати, все добре. З нашого боку ми нічого не знайшли, абсолютно ніяких змін з боку дітей, щоб їх хтось били, ніякого насильства не було знайдено, було оглянуто трьома лікарями. Все спокійно з нашого боку.
Тобто тілесних ушкоджень жодних немає?
Жодних немає.
Ага. А можливо, можливо, в директора запитаємо кілька.
Сергій, підійди, будь ласка, до нас. Давайте я проведу групу.
Дітки доволі спокійні.
дев'ятнадцять років ми працюємо, і коли в нас накидають матраси на працівника, яка чудом виживає, коли в нас вчитель фізичної культури, який має метр дев'яносто ростом, попадає в лікарню з переломаними ребрами і травмами, це, на це діти здатні. Коли черговий в, е, останній одержує травму черепа і стає інвалідом з, і від дій дитини, то наші діти, ну, скажу так, не хочеться говорити, але ну, деякі речі для них набагато простіше, ніж це зробити. Тобто щось сказати, якусь версію і так далі.
Ви мені продемонстрували копію наказа, підписаного Шпигою Петром Петровичем, датованим вчорашнім числом, яким зобов'язано екіпаж спецпідрозділу поліції перебувати, забезпечити збір урожаю ДЗОВ «Мрію Старосілля». Вірно я стверджую?
Вірно.
Вірно?
Вірно.
Тобто такий наказ є, датований вчорашнім числом.
Ну я не, не буду уточнювати, яким числом.
Ну, тож сказали мені тільки, що вас. Скажіть, будь ласка, з якою метою ви зараз перебуваєте на цьому полі?
Забезпечення правопорядку під час збору зерна.
Так, а хто вас сюди викликав, хто прислав?
З лінії сто два повідомлення на планшетний пристрій.
Хто вас викликав?
З лінії сто два повідомлення на планшетний пристрій.
Ну, і що тут відбувається, що ви зараз робите?
Забезпечити треба громо- охорону громадського порядку. Можливо бути.
А це зараз з лінії сто два можна визвати спецпідрозділ?
Ні, це кол-центр, куди сходяться всі повідомлення. Хтось перезвонив, що можливо бути рейдерське захоплення. Нам прийшло повідомлення на планшетний пристрій, прибули сюди забезпечити правопорядок.
Це є безпосередньо директор товариства «Мрії Старосілля».
Я сам представлюся. Я сам представлюся, будь ласка.
Представтеся і, будь ласка, покажіть свою правову підставу перебування на цьому полі.
Я вам не мішав, будь ласка, давайте я зараз сам поясню.
Ми вас слухаємо.
Стоїть пайовик, в якого зібрали пай без дозволу. Пайовик, от, власною персоною, Кучма Юрій Нестерович. Комбайн заїхав на його пай і зібрав е, пшеницю. У мене з ним заключений договір. Він приходить до мене, каже, давай мені заплати.
вісім тисяч за те, що ти зібрав урожай. А урожай вкрали вже під кришею поліції. Під кришею поліції урожай вже вкрали. Чим я йому заплачу? Таких пайовиків двісті п'ятдесят чоловік. Чим я їм заплачу?
Ми не забороняємо вам їхати, але є постанова Кабінету міністрів, що не виїжджати. Червона зона. Тернопільська, ти, Луцьк, Тернопіль. Ви поїдете, ми вас попередили, а там як вас ловлять, водію вісімнадцять, а на господара тридцять чотири, на власника, на перевізника, тисяч штраф.
Штраф сімнадцять, власнику тридцять чотири. Ні.
Три місяці. Тоді от стояли, ні копійки не заплатили, ні власник, ні хто. Тепер от знов, знов на тиждень закривається. Це ж, це ж жити треба, сім'ї кормити.
Не настільки я багатий, щоб заплатити сімнадцять тисяч.
Власник як скаже, що...
За що?
Місто Луцьк попав в червону зону. Не зрозуміло чому, тому що аргументації як такої немає. І Поліщук Ігор Ігорович, і Пустовіт, ми всі аналізували і зверталися про те, що все-таки ми не можемо бути в червоній зоні. І так бізнесу важко, важко перевізникам, які і так працюють в режимі ковіду, тобто тільки сидячими місцями. Ви бачили, скільки було на зупинках людей, вони чекають транспорт, аби добратися до своїх робочих місць. Те, що Луцьк в червоній зоні, ну, напевно, це неправильно.
Прийшла Валентина Олександрівна, спочатку вона представила, що вона адміністратор, ну потім вона сказала, що так, що я є власниця. Ось, і ну, вона дуже, ну як, зверхньо ставилася, дуже зверхньо. Вона нам нічого не могла сказати, ну ми поясніть, людський фактор, почекайте, я згідна, людський фактор. Ну але ж ви півроку не бачили, що два весілля на одну дату? Ну скажіть нам за три місяці. Хай вже, ну, ну три місяці, не три тижні, правильно? Ну, ось, і, і вона нам зразу пропонувала, от беріть другу дату. Вибирайте любу другу дату, от у нас вільні дати, вона написала, от у нас вільні дати, вибирайте другу дату. Яку другу дату? Ну все замовлено, як другу дату? У нас весілля першого серпня. Ви принесли зошит. В зошиті написано наше прізвище, завдаток наш був не зафіксований. Вона сказала, де ваш завдаток? Не зафіксований ваш завдаток. Діти сказали, ви що? <laughs> Ми до вас не підемо, ми вас будемо обминати десятою дорогою і всім людям скажемо, що ви за люди. А да, якби вона давала грошову компенсацію, звісно, ніхто би не відмовився. Ну як так? Вони нас поставили в таке положення, що це просто. У нас сертифікат. Я вас обманула, я вас підставила і ще нате десять тисяч прийдете до мене погуляєте. Та ми в житті туди не підемо.
Найважливіше, якщо тил буде слабенький, то на передовій буде поразка. Якщо тил буде сильний, і продуктово, і підтримка духовна, моральна. Всім я би хотів сказати, що ми всі, якщо я українець, хай би яка є національність, якщо я українець, хай би яка віра не була, все рівно треба працювати на збереження нації, на збереження землі, батьківщини, на збереження миру, на збереження дітей наших, сімей, щоб менше було калік, щоб менше було сиріт, вдов, менше було сліз.
Ми робимо пакунки, маємо відвозити на в Сумську область, в села там під, під кордон. Помагаю людям, бо щось на серці добре.
Зараз вже другий раз завозимо на Сумщину. Це п'ять кілометрів від Росії. Трошки, звісно, як сказати, небезпечно. Але в нас такий є брат Сергій. Я думаю, що він рискне ще раз поїхати. Туди не доїжджають наші. А хоча воєнні теж просять аптечки, ми аптечок достали, достали так, продуктів трохи чимало.
Хочемо про, з вами поговорити про фонд ваш.
Про фонд, в мене фонду нема мого.
Ну, фонду Юрія Гупала.
Я, я, я не хочу коментувати.
А скажіть, будь ласка, про ці Mitsubishi ел двісті ви передавали.
Є, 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 є керівник, є керівник фонду Анатолій Георгійович Швапа, до нього, будь ласка, за коментарями.
Ну, але ви... А Mitsubishi ел двісті передавали.
Добре?
Де ви їх взяли, скажіть, будь ласка?
Ні.
Скільки передали штук? Можете сказати? Ми з телекомпанії «Avers», у нас просто Юрій Гупало відправив до Анатолія Шваба. У нас там питання були, сказав, що це він керівник, то щоб до нього зверталися. То...
Так, так, він керівник. Дивіться, я зараз передам ваш номер телефону йому, і він вам задзвонить.
А був? А коли він приїжджає сюди? Немає на місці, так? Да?